Винищувачі F-16 посилять протиповітряну оборону, утім їм доведеться триматися за 40 кілометрів від лінії фронту, щоб не бути збитими. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю The Guardian. За його словами, літаки зможуть знищувати російські крилаті ракети і будуть завдавати удари по наземних цілях. У повітряних силах Сполучених Штатів кажуть, що передача винищувачів – це перший етап переходу нашого пострадянського авіапарку на західний, і процес цей потребує зміну тактиці застосування. Чи справді це так і коли Україна може отримати перевагу у повітрі над ворогом? Влада Цимбаленко розкаже.
На їхню появу в нашому небі чекали із початку повномасштабного вторгнення, а першим офіційним домовленостям про них більше року. Літаки F-16, навчання наших пілотів та інженерів на цих винищувачах вже на фінішній прямій. І ці залізні пташки вже на шляху до України. Завдань для них чимало – це і збиття ворожих крилатих ракет, дронів та російських бомбардувальників. Та не усе одразу.
Вони будуть використовуватись точково, ювелірно, окремо взяті об'єкти, окремо взяті локації з відповідним озброєнням, яке може впливати, знищувати ці об'єкти, здійснювати тиск на ворога точково.
Бо спершу ми отримаємо невелику кількість винищувачів, аби випробувати їх в бою.
Влітку, за різними оцінками, ми можемо очікувати від 6 таких машин і до кінця року 20. До 2028 року ми можемо розраховувати на 85 таких машин. Звісно ж, офіційний Київ робить все, щоб пришвидшити ці поставки.
Тож одразу очікувати на кардинальні результати і перевагу в повітрі над ворогом не варто. У повітряних силах США кажуть, поява F-16 не панацея, але початок переходу на західну тактику.
Я думаю, що найголовніше тут те, що це початок впровадження в Україну західного обладнання, західної тактики, західної доктрини та західного мислення. Джеймс Хекер, командувач ВПС США.
Та процес цей непростий, адже зміни потрібні кардинальні.
Потрібно більше автономності дати льотчикам, перебудувати систему управління, радикально змінити тактику. Потрібно буде приділити величезну увагу логістиці. От, і причому логістика має бути ну, так би, багаторівнева, де не лише забезпечення паливом і забезпеченням боєприпасами.
Та це вже робили до нас. Україна не перша країна, яка переходить із радянського авіапарку на західний. Утім, саме через напад Росії перехід цей пришвидшився.
Такий процес розтягується на дуже і дуже багато років. Та ж Польща, яка зараз очікує літаки F-35, то вона має F-16 приблизно півсотні.
У своєму льотному парку. Словаччину, то вона підписала контракт на постачання F-16 ще в 2018 році. І от зараз їхнє Міністерство оборони словацьке говорить, що перші літаки F-16 почали прибувати до цієї країни.
За словами президента Зеленського, Україні потрібно таких 128 літаків, аби замінити старий авіапарк. І у повітряному флоті мають бути не лише F-16.
Наприклад, фронтовий бомбардувальник Су-24. Згодом його теж треба буде замінювати, але не F-16. Для його заміни потрібен буде зовсім інший літак. Є ще категорія штурмової авіації, це Су-25. І вона також нам потрібна. І F-16 аж ніяк штурмовик Су-25 не зможе повноцінно замінити.
Тож отримання багатоцільового винищувача F-16 – це лише початок довгого шляху до модернізації нашого льотного парку. І робота ця вже триває.
Потрібно ще все перебудувати в організаційній структурі, в інфраструктурі, в структурі обслуговування. Ну і загалом, ну скажімо, в головах потрібно все перебудовувати в системі командування, в системі управління підрозділами, в забезпеченні цих літаків.
І в їхньому захисті, адже для росіян західні пташки стануть цілями номер один, і жалкувати ракет окупанти не будуть. І для цього нам потрібно зміцнювати систему ППО. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.